Я всіх вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі «Фінанси та інвестиції». Якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Хто мене не знає, мене звуть Irena. А, отож, про що ми сьогодні будемо розп- говорити? Розповідати я буду про те, як стати більш впевненим в собі, більш впевненою в собі особистістю, як не потрапляти на маніпуляторів, так, і як не стати жертвою. Це стосується добрих, чутливих, наївних людей, які вірять, що в цьому світі дуже багато до, добрих людей є, так, ось, але, але, на превеликий жаль, все навпаки. Є дуже багато, і більше п'ятдесят-шістдесят відсотків це є нехороші люди, які дуже гарно вміють користуватися добротою інших людей і застосовують різні маніпуляційні штуки. Я сьогодні про них чуть-чуть розкажу. Отож, як стати в собі більш впевненим? Насправді потрібно розібратися в собі, і причому не потрібно сильно довго в собі розбиратися, тому що це може зайняти рік, два, п'ять, десять, двадцять, а вам, перепрошую, не п'ятсот років жити, так? Тобто це все потрібно усвідомлювати набагато швидше і рухатись набагато швидше, щоб ще ви могли пожити. Отож, як стати впевненим в собі? Потрібно зрозуміти, що у вас провокують такі, що, хто і чи що, так, які фактори у вас провокують такі нав'язливі думки, що ви, наприклад, чогось недостойні, що ви, до прикладу, ну, я не знаю, ну, тобто, я не можу стати, наприклад, чи я недостойний стати успішною, багатою людиною, там, чи я недостойний мати, я не знаю, краще авто, чи я недостойний мати кращу квартиру, чи кращий дім, чи кращий, кращу роботу, чи кращий бізнес, кого що, так? Тобто, тобто а, ви повинні зрозуміти і усвідомити, хто а, ці установки вам заклав. Про що це я маю на увазі? Я маю на увазі церкву, хто ходить в церкву, хто віруючий, так. Я маю на увазі тих людей, а, які а, в суспільстві там, чи в селі живуть, так, які а, постійно а, чують від інших людей якісь а-ля коментарі в свою сторону, так, і дуже, дуже, ну, якби, а що люди про мене скажуть, так, думають от в такому форматі. Це дуже е, негативно буде впливати на ваше продуктивне життя і на ваш взагалі успіх, так, загалом. А до чого це я веду? До того веду, що є такі установки, які е, йдуть від дитинства, так? <clears throat> В силу того, що ми живемо серед тих чи інших людей, які а, ці, ті люди, так, які а, думають, що вони мають право керувати вашим життям і давати вам подібні, а, скажімо так, поради, так, ось, хоча потім, якщо ви щось зробите, то відповідальність буде не на них, а на вас. Розумієте, да, про що я? А тобто вони краще знають, скільки вам потрібно заробляти, вони краще знають, який чоловік вам підходить, там, чи жінка, так, вони краще знають, яка, в якій квартирі ви повинні жити, там, чи в домі, вони краще знають, яка машина вам підходить, ну, розумієте, так? Ось, а, тобто, ось, ось, що таке маніпуляції, маніпулятори. Так? Тобто ці люди, що я маю на увазі? Ці люди а, самі не досягли нічого, так? Або е, закопали свій потенціал і не захотіли розвиватися. І бачачи, що ви а, маєте потенціал, що ви можете а, якби стати кращим, так, ніж вони, а вони не хочуть це взагалі бачити. Тобто вони намагаються вам ставити палки в колеса. Ось, і ви стаєте більш невпевненим в собі. І більш того скажу, в деяких, наприклад, з розмов я чула, що серед моїх студентів, так, які говорили, що я думав, що я недостойний, тобто я десь там щось там провинився, розказав, так, близькій людині, і ця близька людина почала, <clears throat> скажімо так, цькувати носом в цю, скажімо так, помилку. І чоловік зрозумів так, що він недостойний, він недостойний на щастя, він недостойний щось мати, тому що він зробив помилку колись, так, і так далі. Так? Тобто ось, ось, ось вам такий наглядний приклад маніпулятора і жертви. Причому це не, не одноразові такі випадки, коли я чую, що одні люди намагаються керувати іншими людьми, так, а, і там, чи ти мені ти мені винен, а там, чи ти мені винна, все, і там до кінця життя і пашеш як проклятий, так, і нема кінця краю. Ось, а, і ви стаєте в собі більш невпевненими. А коли ви не впевнені в собі, у вас будуть проблеми в сім'ї, у вас будуть проблеми з власною, так, з власним сприйняттям себе, у вас будуть проблеми і в бізнесі, і в роботі, і в здоров'ї у вас будуть проблеми, тому що це на ментальному рівні. Якщо у вас погане ментальне здоров'я, то знайте, що у вас будуть хвороби. Ось. А про це все всі ніби знають, так, але в кожного своя індивідуальна ситуація, і викарабкатися якось з, з цієї ситуації, так, не всім вдається, тому що реально потрібно зробити конкретні, радикальні а, кроки, а, стати більш, скажімо так, жорсткішим, так, на що інші можуть сказати: ой, ти, ти така жорстока, ти так, так в погану сторону змінилася, приїхавши там, не знаю, там, чи з Києва, там, чи з Нью-Йорка, там, чи звідти, чи звідти, ти така стала. Ось, а все чому? Все тому, що вас не можна вже використати, вами не можна поманіпулювати, зрозуміло, так? Покористуватися вами не можна, тому що ви не дозволяєте, так? І через те люди починають отак маніпуляційні такі словечка пускати в вашу сторону, щоб ви, ну, може, хоч якось, ну, вивелись із себе, так? Ось. Не на що не звертайте увагу, а, тому що вам потрібно стати більш впевненим. Для цього потрібно, я ж кажу, розібратися зі своїм оточенням, не спілкуватися з тими людьми, які, з якими ви почуваєте дискомфорт, так? Ось, а на інтуїтивному рівні це відчувається. <clears throat> І ви повинні знати, що все. Неважливо, сестра, брат, там, тьотя, дядя, близька людина, так, і так далі. Тобто, ну, ви маєте, коротше, одним словом, справитися. Яким чином справитися, в кого це вже індивідуальна справа кожного, так? Але ви, якщо відчуваєте, що щось не те, що вас це гнітить, ви не можете нормально жити, і це продовжується роками. Це не просто день, два місяці, так, два місяці, а це продовжується роками. І все з роком ви, як, як сказати правильно, ви помираєте, розумієте? Ви, а, ви відчуваєте, що ви не на своєму місці, і вам, ви можете це змінити, просто ви не хочете когось обіжати. Але стоп, просто зупиніться і послухайте мене. А, ніхто не має права керувати вашим життям. На щастя, так, ви заслуговуєте так само, як і ті інші люди. І а, інші люди вам не зроблять щастя. Так? Тобто ви повинні зробити себе сам щасливим. Ось в чому фішка. Ось. І до чого я вела? До того, що потрібно оточення перебрати, так? Перебрати, можливо, я не знаю, якщо а, ви взагалі в такому оточенні, де просто негатив сплошний, там плюс наркомани, плюс ще там, тобто все, вибираєтеся з того міста. Якщо ви не можете там перебратися так, з вулиці на вулицю, там якусь, так, з району на район, ви повинні взагалі з того міста забратися геть, там, чи з країни зовсім, так? Тобто зовсім перекинути себе в іншу реальність, в інший, в інший, скажімо так, до інших груп людей, так, де і ви повинні тусуватися з тими людьми, які успішніші, успішніші за вас, або знаходяться на плюс-мінус там одному рівні з вами, так, і прагнуть до більшого, так, ось, або вже досягли того, що ви хочете досягти. А далі, щоб стати більш впевненим в собі, потрібно розвивати себе як особистість. Потрібно, по-перше, читати Біблію, звісно, тому що в Біблії дуже класні є поради, прям такі, ну, мені подобаються, так, особливо притчі Соломонових, там, і так далі, тобто можете прочитати, послухати. Аудіо, теж класно. Далі книжки по саморозвитку, так, по психології, по ментальному здоров'ю дуже гарно <clears throat> скажімо так, дуже гарно прочищає мозги, так, що починає більше усвідомлення, так, свідомість відкриватися, і ви починаєте тягнутися до тих людей, які а, однодумці, такі самі, як і ви, так, а, тобто хочуть змінити себе, хочуть досягти те, тих чи інших вершин, так, ось, і ви ось разом тусуєтеся. Це дуже-дуже важливо змінити оточення і читати книги, які прочищають вашу свідомість. А далі зайнятися справою. Звісно, як же без справи? А, ви вже, я надіюся, маєте блокнот. В блокноті виписані всі ваші цілі. <clears throat> Виписані всі ваші цілі. А кожна ціль, а, ви її розписали, так, як саме ви будете її досягати. Це дуже важливо, так, крок за кроком. Ось, і, і що? І йти. Тобто не відволікатися. Вас будуть, повірте мені, мій досвід показує, що, і не тільки мій, так, що як тільки ви налаштувалися на певну хвилю, що треба, успіху, так, у вас будуть з'являтися перепони. Це, як один чоловік сказав, що це таким чином а, автор, тобто, так, а, Вселенна перевіряє, а чи дійсно це тобі потрібно, чи ні? А чи дійсно це тобі а, а, ще раз потрібно, чи ні? І таким чином ви підтверджуєте, що, блін, так, воно мені потрібно, воно мені потрібно і все, крапка. Ось такі, ось, ось так, розумієте? І це не тільки один раз, це може перевірятися три-чотири рази, тобто ось так, це мінімум. А, ось, тому дуже важливо не відволікатися, що вам там будуть говорити, палки в колеса ставити, що це тобі не потрібно, не йди туди, що ти там вимахуєшся, ще там щось, іди на роботу, як і всі йдуть, ну, до прикладу, так, ось, живи, ой, захотіла, там, чи захотів, так, нічого нікого не слухайте, взагалі нічого нікого не слухайте, в кожного своє життя і крапка. Ідете і все, а з цими людьми менше спілкуйтеся, менше спілкуйтеся, я вам говорю. Тому що, як один мільйонер казав, що, повірте, ці люди, ці люди, які зараз вам перепони ставлять палки в колеса, е- і кажуть, що вам це не потрібно, це не потрібно, так, живи, як всі живуть <clears throat> в бідності. Ось, то потім, коли ви станете мільйонером, так, багатою людиною, успішною, будете мати свій бізнес, своїх людей, свою команду і так далі, так, будете працювати одним, одним словом класно, так, і матимете гроші, ці люди будуть до вас приходити, позичати у вас гроші. А ваше завдання, ваше завдання не позичати. Ось, і я не жартую. А, як один сказав, що а, дуже велике, скажімо так, це йде дуже велика прокачка своїх рис, характеру, особливо ті, які добрі, такі, такі побожні, такі, такі добрі, всім хочуть угодити, так, але знаєте, що вас будуть використовувати. І повірте, вони вас не будуть жаліти, коли, коли я не знаю, ви в бідності, так, будете, чи вам не буде що їсти. Ці люди вам не будуть, вас не будуть жаліти і не допоможуть вас, вам. Розумієте, так? Ось так. <clears throat> Тому що ваше завдання, ваше завдання з скромного, скромнях перетворитися в залізобетонних, класних, холоднокровних бізнесменів, так, які чітко, ясно знають, якщо і відповідають, так, і якщо треба комусь десь щось позичити, іде, так і послати. В банк береш кредитку і юзаєш. Ось таким чином. Це є дуже важливо, тому що ваша енергія повинна і залишатися з вами, і повинна працювати на вас, не десь розповсюджуватися, так, де-інде і не повертатися, потім ви нервуєтеся, бо не повертають, а ви планували там закрити дирку якусь там чи свої, свої моменти в бізнесі, а вам гроші не віддають і, і так далі. Так, а вам незручно нагадувати. От щоб такого не було, щоб такого не було, не позичаємо. Далі ще як стати впевненим в собі, це також розвивати свою харизму. Далі ще спорт дуже гарно допомагає. От просто шикарно це допомагає спорт і книги. Оці два пункта, ну реально, без них ніяк. Слухати мультимільйонерів, мільйонерів, які говорять свій досвід, про своє життя говорять, як вони що робили. От щоб ви, одним словом, в цій каші постійно варилися, так? І, а, повірте, рано чи пізно ви також станете успішними і на кінець то розберетеся, так, а, з формулою багатства, так, і не будете ні в якому випадку застосовувати формулу бідності, тому що ви будете знати різницю, так. Ось. А все із-за того починається, що люди дійсно не впевнені в собі, не дають, а, <clears throat> не дають собі право на щастя, так, тому що Бог, він не може дати вам те, що ви, ну, ви самі не знаєте, що ви хочете, так, ви стидаєтеся, соромитеся, що інші скажуть про мене, я ось розбагатію і куплю собі, не знаю, Ламборджині там, чи, чи ще щось, так, ось, чи Лексуса, і що люди, а при чому тут люди? Кожен кує своє щастя сам, тобто кожен от хоче і має, тобто їм комфортно жити в бідності, так, від зарплати до зарплати, ну хай живуть, бо їм там комфортно. Якщо мені не комфортно, я хочу розібратися з фінансами, я хочу розібратися з правилами, законами грошей, я хочу врешті-решт зрозуміти, як вони працюють. Більш того, я хочу а, вчити інших людей, щоб інші люди також мали змогу, так, стати більш впевненими в собі, більш а, успішнішими в собі, так, ось, а, ус, успішнішими. Ось, тому, тому на сьогодні у мене все. Я думаю, ви зрозуміли мою сьогоднішню лекцію. Надіюсь, я вам допомогла. І не хвилюйтеся, що ви, наприклад, позаду, як вам здається, так, як інколи мені колись здавалося, що я позаду, що я можу щось чогось не встигнути, всі вже попереду, а я ще отут ззаді. Ось, так, тобто не хвилюйтеся, в кожного своє в житті призначення, своя місія, так, і знаєте, що хтось а, швидше справляється з тими чи іншими питаннями, проблемами, хтось повільніше, так, ось комусь більше часу на це все треба, але все скажу так, що потрібен баланс. Завжди, завжди дотримуйтеся балансу. Не спішіть, а, тому що можна наламати дров, це по-перше. По-друге, все має бути в балансі. Здоров'я, Бог, бізнес, сім'я і так далі. Відпочинок і все решта. Розумієте, так? Не можна щось одне робити довгий час, тому що ви вигорите, і інші будуть ваші, скажімо так, <clears throat> сфери життя страждати, так, і вам від цього не буде добре. Це дуже важливо розуміти. Отож, у мене на сьогодні все. Залишайте свої коментарі внизу, що ви думаєте про впевненість, як її проробити, також про маніпуляторів, про жертв. Ось як е, з цим питанням боротися, так? Ось, це дуже важливо мені буде почути. І іншим, надіюся, теж. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі.